Привіт! Мене звати Олена і я знову рада вітати вас на моєму каналі. У минулому відео я завершила фарбування велосипеду і зараз вже готова його встановлювати. Першим кроком я підготувала діляночку, встелила все агроволокном, щоб бур'ян не заважав моєї задумці. Картинка виглядала би по-іншому, якби у моїх кашпо вже квітли петунії, але я думаю, що за декілька тижнів ми це виправимо, бо вони це виправлять і будуть вже тут яскраві плями квітучих петуній. Ну, ось так. Може, не так, щоб дуже сильно картинка з Пінтереста, але я дуже старалася. Досадила тут знизу на агроволокні ще петунії. Вони просто рожеві, такі прості. І все ж таки, я думаю, що згодом я цей бідон приберу. Мені він не дуже пасує за кольором, але поки що нічого не квітне, то хай постоїть, хоч якийсь яскраву пляму додає у цю композицію.
Історія з велосипедом вже завершена, тож час приступати до нової історії. У мене є таке вже давня мрія прикрасити це подвір'я гірляндою. І ця мрія дуже амбітна і дуже дорога. Я мрію, щоб тут над нашим подвір'ям були розвішані гірлянди з лампочок в стилі вінтажних, вінтажних ламп. Але зараз мені це точно не по кишені і не на часі, тому в мене є ідея замінник. Та-дам! Цю гірлянду я вчора зробила, це не на, не на подвір'я, це в зону альтанки. Я робила пробні версії, почала з малого. Сьогодні приступаю вже до моєї великої ідеї для гірлянд, які будуть розташовані над цим подвір'ям. Тож запрошую вас споглядати сам процес.
Ну що ж, можу сказати, що я зараз дуже задоволена тим, як виглядає ділянка, що я змогла реалізувати багато своїх ідей і всього за два місяці. Причому ці ідеї були досить прості, не потребували якихось великих матеріальних затрат. Це просто моя робота, концентрація на своїй цілі. І зараз можна вже побачити, що діляночка виглядає зовсім по-іншому, вона більш ціла, цілісна і більш цікава, як мені здається. Ну, попереду, звичайно, ще багато що можна робити, але на зараз я вже задоволена.